Меня зовут Елена Лукаш. Сегодня 5 ноября 2015 года. Я нахожусь в городе Киеве. И сейчас вместе с сотрудниками контрразведки Службы безопасности Украины направляюсь для дачи пояснений, показаний допроса.
СБУ затримала Олену Лукаш. Проти колишнього міністра юстиції з уряду Азарова відкрито кілька кримінальних проваджень. Її підозрюють у причетності до злочинів режиму Януковича, зокрема і проти Майдану. Є питання до пані Лукаш і в Генеральної прокуратури. Їй закидають привласнення 2,5 мільйонів гривень із державного бюджету. Подробиці арешту екс-чиновниці за кілька хвилин у спецкорі. Вітаю вас. Розпочинаємо. Довго шукали. СБУ в Києві затримала екс-міністра юстиції часів Януковича Олену Лукаш.
Мои права не нарушаются. И сейчас я добровольно направляюсь для дачи показаний.
На буксирі на Артемівському напрямку Донеччини українські військові відводять міномети до 100 міліметрів під кулями.
Бандити вели вогонь по Опитному, Піскам, Авдіївці.
Нацменшини підвели. Депутати не проголосували за недискримінацію за сексуальною ознакою. Безвізовий режим відкладається. Посилення обстрілів на Донеччині. Бійці повідомляють, ворог підходить у притул. Кулі та міни тепер не просто поодинокі вночі, а постійні навіть удень. Наша знімальна група сьогодні стала свідком, як постійно гатять із боку Донецького аеропорту. Бійці кажуть, повернувся терорист Гіві. А це означає, на мир найближчим часом можна не розраховувати. Наталя Нагорна далі.
У терористів в моді СПГ – станковий протитанковий гранатомет, хоча українських танків тут немає.
Последние вот эти 3 дня активно СПГ начали использовать. Это довольно-таки мощная пушка.
За відкриття вогню солдатам та командирам може загрожувати догани та ба навіть кримінал. Але бійці зізнаються, терплять рівно до того моменту, доки немає прямої загрози життю солдатів.
По запросу дается разрешение на огонь, но это если прямая явная угроза. То есть подходит на близкое расстояние, идет уже стрелковая атака, явно, что идет с целью захватить или в плен, или с целью уничтожения наших защитников. Я думаю, никто не скажет, что не стрелять, если в тебе подошли в упор с автоматом.
Задача нас сейчас, командиров, сохранить личный состав, уберечь живыми, вернуть матерям. Поэтому в обиду мы ни одного солдата не дадим.
Вони тримають позиції поблизу селищ Водяне та Опитне. Про те, що відкриють вогонь, мають змогу попередити ворога вголос.
Им позволяет сама местность. Мы, получается, в низине наверху. И они когда подходят, мы уже за 70 метров только можем увидеть. А за 70 метров они сразу по нам открывают огонь.
Боєць «Козак» з Запорізької області пішов добровольцем, хоча вдома за нього хвилюються відразу 5 жінок.
Мать, сестра, Теща, жена, дочки мои три, которым я люблю и надеюсь, что война побыстрее закончится, вернемся все живыми и здоровыми домой.
Боєць розказує, чують у радіоперехваті позивний терористичного ватажка «Гіві». Це означає, що свої танки сепаратисти заховали, не відвели.
Если появился Гиви, значит, появился его танковый батальон, и никуда эти танки не уйдут.
Бійці жартома хваляться, їх забезпечили транспортом. Дали хамери, які жируть по 33 літри палива на кожні 100 кілометрів. Їздити на старих автівках, кажуть офіцери, можна, але чекати від них захисту марно.
Вот это вот бронированный «Хаммер». Это новая нанотехнология, применена броня. И пули, и осколки непробиваемые.
У американської техніки встигли ручки відламатися, але як виправити ситуацію, видумують самі.
Приходится снимать со старых разбитых дверей, но только те подходят, которые с туалета. С ванной не подходят.
Вони постійно щось майструють, ось їх розробка. Так підствольний гранатомет тепер воює окремо від автомата.
Легче, лежа, стоя, как угодно. За угла руку высунул. Автомат же не будешь выдвигать.
Взяти на озброєння розробку готові, тільки от аби нормально воювати дозволили. З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Микола Головко, спецкор 2+2.
Бойовики з 82-міліметрових мінометів обстріляли Красногорівку біля Донецька, цілили по мирних, міни лягли в житловому кварталі. Минулося без жертв, а українська армія тим часом відводить від передової свої міномети. Почали о 10-й на Донеччині з Артемівського напрямку, продовжать завтра на Маріупольському, а післязавтра знову на Донецькому. У Генштабі запевняють, що відведення озброєння відбувається згідно з графіком, а от перемир'я бойовики дотримуються умовно. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ говорять про активність бойовиків у районі Донецького аеропорту. Лише в неділю спостерігачі там зафіксували 114 вибухів, не пов'язаних із навчанням чи розмінуванням. Напередодні з вечора до опівночі було 12 провокаційних обстрілів.
Бандити вели вогонь по Опитному, Піскам, Авдіївці, а також Новогородському. Після 0:30 у зоні АТО було тихо.
Важко в навчанні, легко в бою. Цитата полководця Суворова сьогодні як ніколи актуальна, особливо в період затишшя. Ніби стріляють, але менше. Тож бійці, аби не втрачати досвіду і пильності, задіяні на навчаннях. Стріляють, мінують, знімають розтяжки. Мар'яна Бухан про будні під Маріуполем.
По штату я пулеметчик.
Поза штатом кулеметник із позивним «Гусар» сьогодні кухар.
На тушенке тоже сильно так не. А так вот хлебушек, яйца получили. Сделали греночки себе, да и в принципе нормально. Тепленькая, свежая. Домашняя еда хоть немножко такая будет.
Чи не вперше після 1,5 року війни, зізнаються хлопці, їм тут, на передовій сектору М, нічого не потрібно. Бліндажі збудовані, дрова є, і навіть телевізор показує українські канали.
Не, антенна повернута не в сторону сепаратистских позиций, а в сторону Мариуполя, и оттуда все каналы идут.
Три зірки нормально.
Удень тут майже курортні умови, жартує боєць на прізвисько Умка. А от уночі хлопці згадують, що вони на першій лінії вогню.
Інтенсивність бігатні ДРГ 2-3 дня. Тобто ночі підйом, всі в ружьё. Ніби кажуть, що в нас затишшя, але в основному є і міни деколи прилітають. По моїх даних, тут в основному вже ополченці, росіяни вже пішли все саме в Сирію.
Поки російська армія воює в Сирії, розслаблятися українським бійцям не дають командири. Сьогоднішнє тренування розпочинається з пошуку мін на ґрунтовій дорозі. Для цього в кулеметників забрали штатну зброю і видали шомполи.
Каждый должен уметь минимально быть готовым, да, провести инженерную доразведку места выдвижения, по которому будет двигаться его подразделение.
Не підіймаючи голови, хлопці перевіряють кожні 20 сантиметрів дороги.
Если хочешь выжить по-настоящему. Пусть это будет сегодня игра, а так надо. Иначе минное поле – это не игрушка, шахматный порядок. Так ставится все.
О, есть, нашел. Есть.
Пошукові роботи тривають. Наступне завдання – розпізнати розтяжку. Для цього спеціальні засоби, кажуть командири, не потрібні. Знадобиться будь-яка гілка з будь-якого куща.
Как только появится растяжка, вот растяжка. Видите? Вы ее уже обнаружили.
Нарешті місце призначення. Хлопці швидко, немов консерви, відкривають ящики з патронами і починається.
Конечно, попал, вот мишень лежит уже. Даже не видно ее. <laughs> Ровенщина, привет.
Автоматникам мішені нині ні до чого. У них відпрацювання роботи в парі.
Прикольно.
Не дуже, кажуть командири.
Хватает ошибок. Надо научиться чувствовать количество боеприпасов.
От якраз набоїв для навчання хлопцям замало. Скаржаться, на полігоні їм видали лише по два рожки. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Станіслав Каранчук, Спецкор 2+2.
Вона відпустила на війну відразу двох своїх синів. Обидва добровольці торік у вересні потрапили в засідку, влаштовану російськими найманцями під Щастям. Бойовики під українським прапором зупинили колону і впритул її розстріляли. Тоді офіційно повідомляли про 11 загиблих і кількох полонених бійців добровольчого батальйону «Айдар» та 80-ї бригади. Відтоді лучанка Катерина Хом'як розшукує своїх синів у полонах, шпиталях та серед невпізнаних поховань. Сніжана Шевчук продовжить.
Більше року ця жінка живе у стані невідомості та відчайдушної надії. Увесь цей час Катерина Хом'як шукає двох своїх синів – серед мертвих і серед живих.
Я еще готова ехать на ту сторону, только чтобы найти моих сыновей.
Брати Хом'яки, 23-річний Володимир і 20-річний Дмитро, пішли воювати добровольцями до Айдару торік у липні, хоч і були звільнені від мобілізації за станом здоров'я. Востаннє мама телефоном говорила зі своїми хлопцями удосвіта 5 вересня.
Они говорят: мам, ну еще одно задание, и мы уже приедем домой.
А вже надвечір жінка знайшла в інтернеті викладене окупантами моторошне відео знищеної під Щастям колони айдарівців і бійців 80-ї бригади.
А теперь посмотрите, если у него серьезное ранение, дальше русский говорит, не говорит по-русски.
І побачила свого молодшого.
Вот лежит мой Дима. Вот они его трясут, он не обгоревший, его узнать можно.
Натомість в обгорілих тілах, які жінці показали за кілька днів у запорізькому морзі, своїх синів вона не впізнала.
Это уже 200. Це предполагаемый мой старший сын. Это 245 тело. Вот это предполагаемый Дима.
Через кілька місяців після поховання Запорізька СБУ повідомила матері, що невпізнані тіла – то її сини.
Те, що я була в
Начебто на це вказав аналіз ДНК. Проте жінка наполягає на повторній експертизі і додаткових дослідженнях, однак і понині безрезультатно.
Це наш. Один он есть тернопольский, а второй у меня именно такая надо, чтобы было описание зубов. А они этого не делают. Если у нас дела обгоревшие, ну как можно, даже если они погибли, пускай моих отдают, не надо мне чужих.
У цілковитій достовірності проведеного аналізу сумніваються і волинські слідчі.
З одним тулубом, з чотирма кінцівками і одне, і друге тіло. У висновку було сказано про те, що тіло, це друге, яке досліджувалося, є частиною першого вже дослідженого тіла.
Это 50.
Тепер жінка продовжує пошуки самотужки і допомагає іншим матерям.
Атаманюк, Хмельницкой области. Сдать двухсотых — это проще всего. Все. Меньше, меньше пропавших без вести будет. Ну, надо что-то делать, искать. Не я одна в такой ситуации, не я одна. Нас много. Але я, когда посмотрела вот на это все, оно никому не надо.
А ще материнське серце вірить, її сини живі. Принаймні, хоча б один із них. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, спецкор 2+2.
300 мільйонів доларів з оборонного бюджету США отримає Україна наступного року. Гроші витрачатимуть на реформи в Міноборони та підвищення боєздатності українського війська. Військові обох держав сподіваються, що до 2020 року українське військо відповідатиме стандартам НАТО. Американці продовжуватимуть спільні навчання та надаватимуть своїх інструкторів для підвищення професійного рівня українських бійців. Представники Міноборони США, незважаючи на зменшення бойової активності на Сході, обіцяють і надалі тиснути на Російську Федерацію і допомагатимуть Україні нелетальною зброєю, зокрема контрбатарейними системами. Радари пеленгують запуск снарядів на відстані близько 20 кілометрів. Електронна система здатна вирахувати і те, звідки стріляють, і точку, куди має впасти снаряд.
Ми високо цінуємо підтримку Сполученими Штатами України і виділення додатково 300 мільйонів доларів на наступний рік для впровадження реформ в Міністерстві оборони України і в Збройних силах України.
The United States has committed 266 million in equipment and training since the crisis began in order to help Ukraine better monitor.
Україна вже отримала понад 266 мільйонів доларів для посилення боєготовності Збройних сил та прикордонної служби. Як допомогу ми надали позашляховики «Хаммер», прилади нічного бачення, радіостанції, бронежилети.
U.S. equipment deliveries thus far have included Humvees, counter-mortar radar systems, night vision devices, radios, body armor.
Найближчим часом Україна отримає станції контрартилерійського вогню.
And I think, as you know,
Сьогодні в Одесі демобілізованому бійцю АТО встановили біонічний протез. Уперше в Україні це зробили державним коштом у межах спеціальної державної програми. Для налагодження біонічної руки та навчання українських протезистів запросили фахівця з Туреччини. Протез вартістю 688 тисяч гривень повернув військовослужбовця, який утратив на війні руку, до повноцінного життя.
Сергій утратив руку, намагаючись урятувати своїх побратимів. Він схопив гранату, яка влетіла в їхнє укриття, і спробував її викинути. Боєприпас розірвався в нього в руці. Тепер завдяки біонічному протезу чоловік повертається до повноцінного життя. Найбільше радіє з того, що знову зможе працювати на землі, вдома на Херсонщині.
Есть своя земелька. Ну, жить за что-то дальше нужно. На тракторе ездить смогу. Лопату брать тоже смогу. Зерно в сеялки загружать смогу. Ну все. Ведра тягать тоже смогу.
Спеціальні сенсори реагують на рух м'язів. Біонічний протез працює майже як власна рука. Попереду ще період тренування та адаптації, але вже зараз Сергій непогано порається зі штучною рукою. Пише, малює, тримає м'яч і склянку.
По крайней мере, получается.
Щоби допомогти налагодити протез для Сергія та решти пацієнтів Одеського центру протезно-ортопедичної допомоги, з Туреччини спеціально прилетів протезист зі світовим ім'ям. Він каже, надійний механізм розрахований на 10 років бездоганної роботи і не потребує складного догляду.
Yani cüzdanından kapıyı açılıyor veya para alıp kasayı şimdi bakım ve servis ihtiyacı olduğu zaman zaten biz devreye giriyoruz.
Такий протез дає змогу виконувати основні функції від діставання грошей з гаманця до зачинення дверей ключом. Технічного чи сервісного обслуговування, як приміром автомобіль, цей протез не потребує.
Yolda alıyoruz.
Потрібне гігієнічне обслуговування, і тільки у випадку несправності долучаються фахівці.
Amerika'ya gönderiyoruz. Eğer bizi aşan bir şey varsa Amerika'da yapılıp geri geliyor.
Дотепер біонічні протези виготовляли та встановлювали лише за кордоном. Коштувало це в рази дорожче, до того ж не фінансувалося державою. Цей протез виготовили в Одесі за 4 місяці з комплектації відомого британського виробника. Вартість – 688 тисяч гривень.
Наших людей, которые получили инвалидность по различным причинам, не обязательно их везти за границу на протезирование. Мы здесь, на Украине, уже как бы сами можем сделать. Протез не хуже, просто реабилитация будет стоить не таких больших денег.
Зараз Одеський центр протезно-ортопедичної допомоги готує до безкоштовного протезування ще одного бійця АТО. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор 2+,2.
Летючий суд. Журналісти цілий день ганяються за судовим конвоєм затриманого Корбана, катають містом. Спочатку лідера укропу привезли в Печерський суд на Хрещатику, потім без пояснень перемістили в суд на вулицю Гайцана. Урешті-решт звідти знову забрали на Хрещатик. І коли вже процес розпочався, зникла суддя. Про судові перипетії гучного процесу розпитаємо у Дмитра Фурдака. Дмитре, вітаю. Скажи, будь ласка, що зараз відбувається у суді? Тобі слово.
Вітаю, студія. Зараз в ці секунди закінчується чергова тривала перерва у судовому слуханні. Зазначу, що сьогоднішній день був, як ти вже зазначив, Руслане, досить активним у Печерському суді. Крім того, що Геннадія Корбана возили з одного приміщення суду до іншого. Адвокати Корбана заявляли відвід судді Лариси Цокол. Цей відвід розглядав інший суддя. Врешті цей відвід не задовольнили, і Лариса Цокол повернулася до розгляду справи. Після чого прокурори Генеральної прокуратури виставили із приголомшливим клопотанням про закриття судового процесу для громадськості. Тобто вони клопотали про видалення і журналістів, і всіх вільних слухачів, і заборону прямої трансляції із зали суда. Звичайно, що адвокати Геннадія Корбана категорично виступили проти такого клопотання, адже перебільшити суспільний інтерес до цієї справи неможливо. І суддя Лариса Цокол таки пристала на сторону захисту і відмовила прокурорам у цьому клопотанні. Загалом хочу зазначити, що, за словами адвокатів, вони досі не бачили жодних обвинувачень офіційних ані по перших справах, ані по тій справі, за якою нібито Корбана затримали вже вдруге. І взагалі прокурори не вирізняються особливим бажанням спілкуватися із журналістами.
Всі питання до прес-служби Генеральної прокуратури.
Отже, іще із подій сьогодні у Печерському суді суддя Лариса Цокол об'єднала дві справи, які розглядалися тут у суді. Нагадаю, одне клопотання – це Генеральної прокуратури про обрання запобіжного заходу Корбану у вигляді арешту, і інша скарга адвокатів самого Корбана про незаконне тримання під вартою. Нагадаю, саме завтра приблизно о 9 ранку спливає три доби, які вдруге вже Корбана тривають під вартою. Під час однієї з перерв у залі сталася навколо судова подія. Журналісти помітили присутність серед численних журналістів представника російського телеканалу НТВ, країни-агресора. Народні депутати, а також журналісти просили показати цього оператора його прес-карту, його редакційне посвідчення. Втім, він відмовлявся це робити. Давайте подивимося, як це було.
Тут є диверсант. Приведіть сюди, будь ласка. Тому що ви не хочете представити, хто ви такі. Якщо ви документи не показуєте.
Ну, врешті, під тиском і народних депутатів, і журналістів, правоохоронці таки вивели цього чоловіка за межі судової зали, з'ясували його особу, і таки дійсно виявилося, що він працює на телеканал НТВ.
Отже, драматичні події у суді тривають. Крім того, через величезну кількість техніки людей у маленькому приміщенні сталася справжня прикрість. Один з штатив, телевізійний штатив упав на одну з кореспонденток. Дівчині довелося викликати швидку, і її забрали до лікарні. Зараз у ці хвилини Геннадій Корбан знову вже в залі суда, поновлюється слухання і за всіма прогнозами ніч у Печерському суді буде безсонною. Студія.
Дякую, колего. Дмитро Фурдак про процес над Геннадієм Корбаном. ЄС втрачає довіру до української влади щодо щирості її намірів боротися з корупцією. І саме це є головною перепоною для надання Україні безвізового режиму, а не графік ухвалення законів парламентом. Одне з найгостріших питань делеговано генпрокурором Шокіним – четвірка виборців антикорупційного прокурора. Цих чотирьох членів комісії самих підозрюють у корумпованості, проте й парламент сьогодні знехтував однією з принципових вимог ЄС, відмовившись задекларувати неприпустимість дискримінації сексуальних меншин у Трудовому кодексі.
Бути крайніми у провалі безвізового режиму з ЄС депутати категорично не хочуть. Тому хоч і скаржились на якість урядових законів з безвізового пакету, але голосувати взялись дисципліновано. У першому читанні ухвалили Трудовий кодекс, який нещадно критикували радикали і «Батьківщина» за перекіс на користь роботодавців і звуження прав найманих працівників.
Роботодавці не особливо церемоняться з найманими працівниками і зараз. А після ухвалення цього кодексу у запропонованій редакції не матимуть жодних перешкод для утиску прав трудящихся. Це думка профспілок.
Наприклад, спрощується процедура звільнення. Якщо зараз мінімум за 2 місяці до звільнення має бути попереджена людина, то відповідно до статті 88 проекту за один місяць попередження про звільнення.
Проте жити і далі за трудовим законодавством, де досі є норми майже столітньої давності з постанов Ради народних комісарів, не вихід. Тому вирішили прибрати з проекту зайве перед остаточним затвердженням за 3 тижні. Ніби домовились, аж раптом спалахнула суперечка про заборону дискримінації працівників з нетрадиційною сексуальною орієнтацією.
Спеціальний статус сексуальних меншин неприпустимий, вони сьогодні не дискримінуються аж ніяк. І багато країн, які вступили в Європейський Союз, вони ці норми не імплементували. Це стосується і Хорватії, і Румунії, і Угорщини, і країн Балтії.
Насправді поправка не передбачала якогось особливого статусу саме для сексуальних меншин. Йшлося про неприпустимість дискримінації за будь-якою ознакою – національною, релігійною і сексуальною в тому числі. Проте ані це, ані директиви ЄС на депутатів уже не справили враження.
Знаєте, шановні, якщо ви такі ханжі, то будьте, будь ласка, ласкаві, не заводьте коханок тоді, Будьте, будь ласка, тоді чемними в сімейних відносинах, а не лізете у чуже ліжко. А що стосується роботи, то давайте, будь ласка, запишемо цю норму у європейському варіанті.
Жодного голосу за антидискримінаційну норму не дали радикали, опозиційний блок, групи «Відродження» та «Воля народу». Однак цю поправку ще можуть внести під час другого читання. Без заперечень депутати остаточно схвалили закон про трудову міграцію, а у першому читанні два законопроекти пов'язані з нелегальною міграцією. Також ухвалили за основу і проект, який дозволяє мешканцям нині окупованих територій протягом доби отримувати українські свідоцтва про смерть або народження. Проте усе це не знімає головної перешкоди – намагань президента через генпрокурора залишити за собою контроль над антикорупційною прокуратурою. У комісію, яка має обрати антикорупційного прокурора, Шокін призначив четвірку людей, замішаних у корупційних скандалах. Європейці заплющувати очі на це відмовились.
Чотири висококваліфікованих корупціонери, люди, які пов'язані з діамантовими прокурорами, які пов'язані з іншими корупційними скандалами. Зараз, і це сумно, йде торг. Значить, президент разом з генеральним прокурором кажуть, давайте ми двох корупціонерів заберемо, двох залишимо. І тоді буде європейська інтеграція. Ну, як на мене, це дуже принизлива для України позиція. Це ж до якого рівня треба докотитися, щоб вже там тільки Організація Об'єднаних Націй не зверталася з проханням не пхайте корупціонерів на посади в прокуратурі.
Для європейців принципово важливий момент, щоб Україна сказала, що корупція перестає бути частиною інституції і частиною прийняття рішень в органах влади і переходить в категорію кримінальних злочинів. Якщо ми це будемо демонструвати і виконувати, то навіть якщо ми не встигнемо прийняти якихось пунктів до 10 листопада, це буде прийнятна позиція для Європейського Союзу.
10 листопада український МЗС звітуватиме перед ЄС про виконання плану дій щодо безвізового режиму. 15 грудня Єврокомісія має дати свою відповідь – втратила чи ні Україна свій шанс. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Ілля та Максим Шинкаренки, спецкор 2+,2.
Заради нової патрульної поліції у Маріупольському драматичному театрі познімали всі театральні афіші. Замість них тепер реклама людей у формі. У прифронтовому місті зранку розпочався набір у нову структуру МВС. Триватиме він 3 тижні. Далі на кандидатів чекатимуть фізичні нормативи і психологічні тести. Через те, що Маріуполь близько від фронту, навчання поліцейських там триватиме не 2, а 4 місяці. Це буде поглиблена фізична підготовка та вивчення всіх видів зброї. Після закінчення навчання вулиці Маріуполя патрулюватимуть 480 нових поліцейських. Приблизно стільки анкет уже заповнили кандидати лише сьогодні, в першій половині дня. Більшість – безробітні.
То, наверное, скорее за идею, а что за зарплату? Ну, зарплата тоже, это, наверное, неотъемлемая часть. Как бы там 8 тысяч, да, или 8, или 10 обещают. Ну, думаю, это, наверное, как бы не основа.
Думаю, что должны работать как раз вот спортивные люди там, в органах, то есть, которые отжиматься могут, на велосипедах ездить. Они там с кендюхом, с таким жирные, которые заплыли, пробежать 10 километров не могут.
Безцінний досвід на Рівненському полігоні бувалі вояки показували новачкам те, чого навчились у зоні АТО. Захоплення населених пунктів, відбиття атаки чи, наприклад, водіння БТРів. Це програма одного дня, а навчання тут тривають постійно. Олександр Курсик бачив, як тренуються мобілізовані.
Поки на сході України умовна тиша, на заході України умовні бойові дії. Ветерани АТО вдосконалюють свою майстерність та передають бойовий досвід щойно мобілізованим хлопцям.
Строковики, контрактники, герої АТО. Усі разом. Бійці діляться на дві групи.
Моє завдання зараз спостерігати за тим, щоб не було, якщо буде засада, вчасно сповістити, з якої вона сторони, і щоб тоді вже відкрили вогонь на відбиття цього нападу.
А це їхні умовні противники. Вони готують напад на БТР.
Маскуюся, щоб мене не було видно під час бою.
Ці солдати сьогодні терористи. У них каски і бронежилети радянського зразка.
Стидно бути ДНРівцем.
Вони мають захопити важливі документи, які везуть українські військові.
Я глаз. Метрів за 100 від нас коробочка, як зрозумів?
Я вовк тебе прийняв. Трасер в готовності.
Утім, умовним терористам сьогодні не пощастило. БТР прориває їхню засідку. Насправді навчання важливі для обох груп, пояснюють командири. На війні солдати виконуватимуть різні завдання.
Та як показало досвід АТО, у нас великі були проблеми на початку, що колона попадає в засідку, попадає, не може артилерія, не може авіація нанести удар по противнику за те, що ми не знаємо координати точні, де знаходиться противник, з якої сторони він підходить і відходить.
Після кожного етапу навчань детальний розбір помилок. Виправлятимуть їх уже на наступних етапах. Загалом триватиме вишкіл на полігоні ще тиждень. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор 2+2.
Вони не лише на фізичному, а й на культурному захисті нації. Цикл «Музика воїнів» – це короткометражки, музичні послання українських воїнів. Їх вони створюють за допомогою різноманітних музичних інструментів від сопілок до дзвонів. Ольга Максимова більше.
Дзвони Покровської церкви на Січі оживають у руках дзвонаря. Під цим позивним запоріжець Віктор Кривоносов воює в лавах Нацгвардії в зоні АТО.
До війни історик-археолог працював у національному заповіднику Хортиця. Після того, як на дзвіниці церкви встановили 7 дзвонів, він сам навчився на них грати. На війну пішов добровольцем. Щоразу, зізнається, під час повернення до Запоріжжя так стається, що повертається на Хортицю і фактично на роботу.
В кожній відпустці я обов'язково повертався на Хортицю, щоб відвідати Хортицю і щоб подзвонити в дзвони. Просто я так намагався, от відпустку я підгадав, щоб до Покрови. Перше звільнення у мене було на Великдень, тобто під великі свята.
Ця мелодія – імпровізація спеціально для проєкту «Музика воїнів».
Українці не повинні забувати, що у нас наразі все ще не так добре. І в будь-який момент потрібно знов встати, знов зробити свою справу, проявити громадянську позицію і зберегти Україну.
Автор проєкту і, власне, оператор та режисер Олександр Ткачук. Раніше працював на телебаченні і сам був мобілізований. Охороняв морські кордони країни. Каже, ця війна не просто війна за території, а головне – душі та уми людей.
Ми хочемо показати, що українські воїни – це культурні захисники своєї батьківщини, це виховані, інтелігентні, освічені, талановиті.
Сопілки, бандури, скрипки. У кількахвилинних музичних історіях багатство музичного потенціалу українських воїнів. Одним із героїв став і боєць батальйону «Донбас» – піаніст. У полоні терористів саме музика врятувала його від смерті. Ольга Максимова, Сергій Азаренко, спецкор 2+2.
Не перемикайтеся, побачимось вже незабаром о 23:30. Разом підіб'ємо підсумки. Щасти!